Отак перші ластівки прилетіли. Так що весна вже. А, вже весна, вже літо поряд. Ось дивіться. Тільки що співала так гарно. Ну я, мабуть, її трошки перелякав. А ну давай, заспівай нам трошки. Нашим підписникам. Не хоче. А я їду по водичку набрати. Бо вже казав, що в нас питної нема, тут бочку вивозять нам. Так, от така красунечка. Ну, що мовчим? Не хоче. Ну ладно. Все, гарного всім дня.